Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Ваш блогер, стрімер, називайте мене як хочете, просто завтикав. Чому? Та тому, що в нас вийшов Weekly TOTS апгрейд, а я просто побачив це діло і не зрозумів, що воно таке. Я думав, це якийсь флеш СБЧ, і відповідно гадки не мав, що тут можна отримати крутого тоца. Тож сьогодні ми з вами, чи вчора для вас, не збиралися та не крутили цей прекрасний пакетик. Але, якщо ви пам'ятаєте, на одному з минулих стрімів ми з вами відкривали промопакети з магазину і за монети переважно всілякі, за 750 тисяч монет з продаваємими тоцами АПЛ, з непродаваємими тоцами АПЛ, тому що там дійсно є височезна імовірність зловити промокартку. І як я казав, якщо не під АПЛ, то напевно нахрена воно взагалі треба. І козаки насправді наловили непоганих карточок, тож сьогодні в вашій увазі буде коротенька нарізочка саме цього відео. Але трошки в якості вступу. По-перше, в нас Weekly TOTS Upgrade, я вже сказав, 69 тисяч монет. Ви можете отримати TOTS з TOTS, TOTS Live, TOTS Moments, АПЛ, жіноча прем'єр-ліга або оця Мікс-ліга. Будь-що, що вже було релізнуто, ви можете цього пакетику отримати. Дешево воно там вимагає від вас 85-й, третій рейтинг і 86-й рейтинг та одного тоца або гравця команди тижня. Обов'язково до збірки. Якщо раптом не збирали, то сьогодні можете відкрити в мене на стрімі, буде в нас сабдей, буду сабами грати матчі, а потім будемо крутити гарантованого тоца вже АПЛ, який має сьогодні з'явитись. Окрім того, в нас тут преміум, прем'єр-ліга і жіноча прем'єр-ліга апгрейди. 11 рідкісних казаков закинули, 4 назад отримали, але конкретно з цієї ліги і, по-моєму, там 4 рідкісних і ще і 7 нерідкісних, яких можете потім в пік перекрутити. Тобто в нас тепер грінд виходить на найвищий рівень, і це супер прекрасно. Можливо, когось і залутаємо, головне, щоб контора дроп не скрутила. Також Арон Ван Бісако вийшов. Непогана ніби картка, але 470 тисяч монет. Я пригадую Джеймса, який був з аналогічним пейсом, трошки менше, звісно, захисту і фізики. Плейстайли непогані, сірий нот є. Друзі, це непогана карта, я її не тестував. В мене багато крайніх захисників, але зазвичай такі флешбеки дуже метові. Пригадайте Ван Бісаку, пригадайте Альфонсо Девіса, пригадайте Бруно Фернандеша. Контора полюбляє в нас і Манчестер Юнайтед цього сезону, та й минулих вони часто флешбеки випускають саме з цієї команди. Англійська прем'єр-ліга, нація, топовий клуб, тому я думаю, тут без питань ви можете це все діло збирати. Фодер зараз є, фодер зараз крафтити можна. Я думаю, це буде щось плюс-мінус по рівню як Ібраїма Конате. Окрім того, в мене є приємна новина. Я все ж таки залетів в топ-100 трейдерів світу. 107 в мене вже мільйонів трансферний профіт. Я вже топ-95. Продовжуємо рухатись надалі. Я хочу з вами поділитися цією новиною. Не знаю, чи буду робити окреме відео там на 30 секунд буквально, тому Просто якщо ви слідкуєте за контентом, слідкуєте за розвитком каналу і мене, то можете порадіти або, можливо, не порадіти. Ну, така от в нас подія відбулася вчора. Тож, йти зворотись, і пакетики я вам хотів показати. Ось вони, які зараз будуть в вашій увазі. А якщо вам такий контент до вподоби і в цілому до вподоби те, що відбувається на каналі, лайк, коментар, буду дуже вдячний. Якщо ви новенький на каналі, підпишіться, будь ласка, це допоможе просуванню контенту. І після Тотті, навіть незважаючи на хайп TOTS, канал зростає не дуже агресивно. 200 підписників, по-моєму, за минулий місяць. Хочеться більше, буду з вами відвертий. Думаю, якщо ви підпишетесь, я буду особисто вам дуже вдячний. Ну а поки бажаю вам приємного перегляду. Гарна ідея, я вважаю, це вам не FIFA Points, тому ми бажаємо успіхів, пане Альфаред. Полетіли. Давай, три гарантованих Team of the Season. Англія, CM, ST, Воткінс. Але це шанс, тому що це вищий рейтинг, ніж Макалістер і ніж інші. Це шанс на ще одну гарну high rate картку. Тут немає прям повних бомжів. Гебріела. Хто? Це не тільки то, це АПЛ чи що? Яка срака? Я думав, там тільки то це АПЛ. А тут все, що в паках є, падає. Ай. Дурня, дурня. 6, але дурня. І Макалістер теж. 7 тоців. Слухайте. Мені цікаво, що воно по грошах виходить. Я думаю, що навіть такий пак, він 1400 точно приносить. Купив Фодора, да. Постійно дає нам потужний контент. Друже, why never I? Ловили ми тобі в рулетках класні опції. Хоче він відкрити пак теж з Untradable, де купа гарантованих тоців, але два з них АПЛ. Він робить це за монети. Максимально поважаю, тому що монети це ніщо, вони обіцінюються за 3 місяці. А картку прикольно зловити можна, це вам не FC Points Англія, це дівчинка з Арсеналу, да? Який в неї рейтинг? 90. Це погано, тут скоріш за все, срака буде. Імовірність топового дропу сильно зменшилась зараз. Алексіс Макалістер. І це дві найкращі опції. Тут просто, тут без шансів. А, це tradable був. Ага. О. Це був tradable. То він тому за монети і відкривав. Ага. Я не побачив. О, ні, це погано. Tradable це дуже погано. Да, я побачив. А, ти хочеш ще один?
Горить сарай, гори хата. Чи що, чи ти обираєш? Окей, да, друже, давай там up to you, я не лізу. Ага, і він хоче untrade так само. Нічого собі. Оце all-in так all-in. Це знов ця дівчина? Ні. Це дівчина з Манчестер Сіті, воротар. Але вона ніби вищим рейтингом. 91-й. Та ви що, знущаєтесь? Що це таке взагалі? Як це можливо? Це теж tradable, да? Бо немає топових АПЛ. Я знов провтикав. Ні, це вже untrade. Да, це теж tradable. Але тебе заскамили, братан. Пак зі 100 гравцями за монети. Є. 100 гравців. Team of the Season мені. Ага, ясно. Бро, в мене погане перечуття з приводу фодора для ікони. <laughs> Якщо тут немає Team of the Season, це що взагалі таке? Ха-ха, який скам, боже. Ой. Слухай, краще б ти взяв за 675, там хоча б fodder сипе. Кошмар, жах, жах, просто жахіття. 650 то 650. Полетіли. Успіхів тобі. Гарантований Team of the Season Прем'єр-ліги. За монети, я вважаю, можна фанитись. Це буде Алісон Беккер. Не найгірший варіант. Не Гебріел, не хто ще. І Саліба! Окей! Хо-хо, непоганий сюрприз. Один гарантований гравець був. Не знаю, напевно, Саліба був в гаранті, а Алісон Беккер випав вже бонусом. Окупив, відбив. Ще й купа тоців. Цей пак прикольний, до речі. Це точно відбиття і окуп. 100%. В дублікатах є тоци? Немає. Це класний, да, класний. Бан буде, якщо просто виставлять від 10 до 40, я про іфе. Я не знаю, але по максималці не хочу. О, стоп, стоп, ми полетіли! Він дуже швидко не дав нам навіть подумати. Відкриває цей шалений пак, має Воткінса, він 93-й, тут не буде повного скаму, Макалістера, Гебріела і ще одного цього 91-го. Хто другий? Алісон Беккер. Всі, хто бачить цей пік, мають Алісона, ловлять і Воткінса. Ми тричі вже бачили, да, сьогодні це. І там не буде топа. Не буде картки з рейтингом 94 або вище. Тут дві найкращі. Фодора навалило, Тоців навалило. Це краще, ніж було в Лордерона. Але то таке.
Він відкриває три тоца гарантованих, тому що він хоче Мохамеда Салаха, Вьорджила Ван Дайка, Алісон Беккер в нього ж є. EA. Дайте людині, будь ласка, в склад Ліверпуля гравця ЦЗ, Англія, Манчестер Сіті, Грінвуд 94 і Алісон Беккер, який в нього є. Ні, не буде тут Ван Дайка. Воткінс, Алісон Беккер. Трошки погана якість трансляції. Скам. Два TOTS гарант АПЛ. Да, два TOTS гарант АПЛ і другий був Уоткінс. Просто він був нижче рейтингом. Це підтримуємо. Одобрямс. Давай. Успіхів тобі. А раптом Ван Дайк, а раптом Салах, а раптом Родрі. Ми вже бачили сьогодні непоганих козаків з цих паків. Давай. Алісон Беккер. Але він перший. Тобто другий буде вищим рейтингом. Чат. Ану, IQ Move. Дайте топову другу картку. То два гаранта АПЛ. Тут має бути топ. Я ж правильно все розрахував, якщо перший Алісон. Да, Вільям Саліба, бачите, мінімум ще один 94-й. Коли перший Алісон в цьому паці, то це означає, що другий буде топ. Let's go! Відбито, відбито, не мінус 750к. Відміна скаму. Ще й Грінвуд, ще й Воткінс. Це непоганий пак. Давай. Успіхів тобі. 9 хвилин до мого піку. Да, в 21:02 йдемо до мене. IQ Move. Ну то треба спочатку в топ-100. Є. Є, відкрив. Летімо. Я хочу бачити воротар Бразилія, чат. Аргентина ЦП. Це буде Макалістер. І другий буде воротар Бразилія, да? Ми ж всі знаємо, як це відбувається. Не може бути, що буде хтось краще за Бразилію тут і воротаря. А це скам, це вже скам. Це вже трагедія. Тут не буде нікого з топів. Алісон перший гарантує топ-дроп. А тут базовий Люсіо, що? <laughs> Він падає в паках. <laughs> Ай. Вау. Алісон дублікат. Чуча і Вубін Муй. А, таке собі. Байтити, типу, такий, я буду відкривати за FC поінти, але ні, ми знаємо, що він буде відкривати за Coins. Let's go, успіхів. Бразилія, ні, Алексіс Макалістер. Дивіться, Ванга, ту-ту-ту-ту-ту, другий буде Алісон Беккер, другий буде, ту-ту-ту-ту, дивіться, дивіться, дивіться. Де він, де він? Відчуваю, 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 відчуваю. О, ніхра!
Окей. Нанюхав, я поняв вас, я поняв. Let's go. <laughs> Слухайте, ну скільки разів сьогодні було, що другий саме Бекер, ще й Демсі. Вау. Банза і Чучо. Ясно, ясно. Окей, все. Більше я так не роблю. Точніше, навпаки роблю, чат, да? <laughs> Ай, звільнений. Слухайте, що звільнений? По-перше, не до лора. Хіба лор ніс перевіряє? Хто перевіряє ніс? Є лікарі в нас в чаті? Добре, друже, успіхів тобі. Давай. Let's go. Тут я вже не вангую. Бразилія, воротар. Да, це буде клад. Я сказав, він зловить. Я все одно навангував, а тут другий буде топовий, правильно? Тому що 94-й, там гірше не може бути рейтингом. Лайно карток. Саліба найгірша опція. Деклан Райс! Let's go! На-на-на-на-на. Слухайте, чат, сьогодні з цих паків ми наловили нормально карток. Це не такий full scam, який був в минулі рази. Що мені не кажіть? Ми вже зловили, по-моєму, 3 топові картки, як мінімум, або 4. А чого тільки 2 тоца? Тут 2 гарантоца, ти зловив лише 2. Без тоців в інших картках. Але слухай, Деклан Райс, come on, дякую за follow. Дякую тобі за контент. І він ще хоче щось зірвати цікавеньке. І він теж хоче взірвати цей пак за 750. Друзі, подивіться, люди копили монети, щоб... Ай, Алісон Бейкер і Макалістер тебе буде. Ай, Ханко, Дрейер, Льова. По фодеру непогано, але я не встиг навіть зробити якесь прев'ю Алісон Бекер. Але, друже, це вже fun. За монети пофігу, чесно. Кому ці монети зараз потрібні? Ви берете, йдете зараз за мільйон собі майже будь-якого тоца, окрім Ван Дейка. В тебе 5 мультів, не розчаровуйся. Наловив фодера, зловив пару тоців. Fun, just fun, друзі. Дякую тобі величезне за такий неймовірний контент. За монети прям кажу, чому ні? Давай. Алісона Бекера мені першого. Або буду вангувати ще раз, а раптом спрацює. Не Аргентина, Бразилія, Англія, це срака, ФРВ, Воткінс. І це може бути другий Алісон, прикинь. Шляпа, це буде другий Алісон, тому що він 94-й. Fuck. Да, Алісон Бекер. Ай, Воткінс, це Алісон. Ми хочемо тут першим бачити Алісона, тоді це гарант другої класної картки. Кітінг, воротар, фігня, фігня, друже, інша фігня.
Ай. Навіть немає якихось моментів там по типу Малард або Еступіньяна. Пак імені Алісона Бекера. А тут Алісон по-любому. То, щоб вам не випав Алісон, то має бути Макалістер і Воткінс, то ви взагалі просто, я не розумію, який у вас pack luck. Я бажаю тобі успіхів побачити хоча б одного з них. А задля того нам треба побачити прапор Бразилії. Тут це Англія. Ні. ПЗ? Що? Який нахрен Вайт? Це що за скам, EA? Це навіть не Макалістер? Оце дуже погано. Я вже... Англія, я такий, що? Дурня, друже, там не буде нікого. Якщо два бачиш, максимальний 94-й, це поганий пак. Оце прям поганий пак. А, то tradable був пак в тебе, да, козаче? Ага, то був tradable, сорян, я провтикав. Я в цих паках запутався, друзі. А тут в нас Бразилія, воротар. Це що означає? Ми всі знаємо, це надія. Диви, надія. Надія на щось класне. Що? Що? Як? Що ти ще відкрив? Я не знаю, що він відкрив. Але він все швидко робить. Це Воткінс. Це що? Тільки не кажіть, що ще один Алісон Бекер. Хто завгодно, тільки не Алісон Бекер. А що ти відкрив? То якийсь TOTS, що мені? Хто це? Сака! Компенсація! Я кажу, ось воно, ось воно. Я просто переніс свою ауру на наступний пак, розумієте, як це робиться? Є питання. Що, а чого ти всіх кликаєш? А що з тобою? Це хто? Сенсей! Саня, Саньочок! Сашка, Сашенька, Саня, Саньочек, Саньочек! Що ти робиш, Саня? Ти куди ти їх кликаєш, Саня? Сашка, почекай, Саня! Ще один Воткінс. Ні, Русо! Яка Русо? Що відбувається, чат? Що ти наробив з нами? В мене голова кипить. Це хто? Да, ні, це не Деклан Райс, я думав, це Деклан Райс, якого біса вони там в арсеналі всі на одну морду.
Мені треба попити води. Що відбувається? Що происходит, пише Міра. Давай, набір гарантій дуета TOTS Прем'єр-ліга. Всі предмети untradeable, 750 тисяч монет списані з твого рахунку. А тут нам потрібен Алісон Бекер. Ні, це Англія. Це все. Це все. Диви, диви, ще раз. Ось він, Алісон, я прям відчуваю, ось він виходить, виходить, виходить. Робить сейв такий. Хоч, let's go, хоч, ще один, let's go. Привіт, Алісон Бекер. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. То раз збилась просто, тому що, ну, один раз, ви знаєте, і палка стріляє. Ля, він мені не дає керування все ще, ти уявляєш? Не вірить, ну правильно. <laughs> За Ван Дайка просто бан. Ван Дайк, Салах, чат, це бан одразу. Не ображайтеся, Сен-Джуст. У мене теж є цей Сен-Джуст. 95-й pace для захисника. І Воткінс. Окей, друже, дякую за контент. Пак за 750, я вже відчуваю. Окей, він же один такий відкривав. А тепер дуо Guarantee. Ну давай, друже. Я хочу Бразилію. Ні, Англія. Все, дивіться, дивіться, як зараз. Що? А, Бен Вайт, окей, тут, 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 тут. Це навіть може бути і не Алісон, але я чомусь відчуваю. Ось він, ось він, ось він виходить, диви, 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 такий в рукавичках такий. Оп. Чат. Чат, чат, чат. Робе, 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 робе. Кажу. Один раз просто випадково, випадково. Але в тебе не було Алісона Бекера, на диво. І в тебе чучо. Друже. В мене гарний настрій, тому що стрім класний, але насправді пак поганий.